А у Підмосков'ї пролунали вибухи. Росіяни знову скаржаться на атаку дронів. Про це повідомив Центр протидії дезінформації Андрія Коваленка. Зокрема, мешканці Раменського, Бронниці і Серпухова сповіщали, що чули звуки вибухів. Мер Москви Сергій Собянін спростував і намагався нібито заспокоїти жителів столиці. Написав, що російська протиповітряна оборона начебто збила два безпілотники, які летіли на столицю. Зі свого ж боку Коваленко зазначив, що вибухи лунали не тільки в передмісті, а й у самій Москві.
Сьогодні в окремих регіонах України діятимуть планове відключення електроенергії. Причиною обмежень є наслідки масованих російських атак. Відключення триватимуть по годину із восьмої по двадцять другу, обсягом від однієї до двох черг. А для промислових споживачів обмеження потужності діятимуть із сьомої по двадцять другу. В Укренерго попередили, графіки можуть змінюватися. Стежте за інформацією на офіційних сторінках обленерго у вашому регіоні.